Ми пишаємося своїм містом, пишаємося тими людьми, які створили його обличчя, створили його славу. Харків – особливе місто, і воно варте того, щоб ми, його мешканці, знали про нього усе.
тисяча сімсот двадцять другий рік — тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік, український філософ, поет, педагог вісімнадцятого сторіччя. Десять років працював у Харківському колегіумі, його ім'я носить Харківський педагогічний університет.
Барабашов Микола Павлович. Роки життя з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Харків. Радянський астроном, академік, п'ятдесят років керував обсерваторією Х Г У, засновник Харківського планетарію. Його ім'я названо вулицю на Салтовці та станція метро. На честь нього називається ринок Барабашова, розташований навколо цієї станції.
Гіршман Леонард Леопольдович, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять один, професор медицини, видатний хірург ока дев'ятнадцятого-двадцятого століття, засновник офтальмологічної клініки Харківського університету. Його ім'ям названо вулицю в Нагорному районі та заснована ним офтальмологічна лікарня.
Трінклер Микола Петрович, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, німець. Відомий російський та радянський вчений й хірург дев'ятнадцятого-двадцятого століття, професор медицини, член Нобелівського комітету, одним з перших почав застосовувати в хірургічну практику антисептики, віртуозно проводив операції на головному мозку. Його ім'я названо вулицею в Нагорному районі.
Каразін Василій Назарович народився у тисяча сімсот сімдесят третьому році. Російський вчений, громадський діяч дев'ятнадцятого століття, засновник Харківського імператорського університету в тисяча вісімсот п'ятому році і, і Міністерства народної освіти Російської імперії. Його ім'ям е, названо Харківський університет та вулиця. Пам'ятник встановлено перед головним входом в університету.
Мечников Ілля Ілліч. Відомий фізіолог, медик дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, лауреат Нобелівської премії, випускник Харківської гімназії із золотою медаллю. За два роки закінчив ХІІ вакції та сивороток. На вулиці Пушкінській напроти його встановлено пам'ятник.
Бекетову належить ключова роль у формуванні міського архітектурного середовища Харкова. За його проектами в місті було зведено близько п'ятдесят будівель. Академік архітектури, заслужений діяч мистецтв, професор Харківського інституту інженерів комунального будівництва з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Лисенко Микола Віталійович, тисяча вісімсот сорок другий — тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Всесвітньо відомий піаніст, диригент, композитор дев'ятнадцятого століття, випускник Харківського університету. Його ім'я названо Харківський театр опери та балету ХАТОБ.
Гнат Мартинович Хоткевич народився в тисяча вісімсот сімдесят сьомому року. Український письменник, історик, бандурист, композитор, мистецтвознавець, етнограф, педагог, театральний і громадсько-політичний діяч, винахідник, технік. З відзнакою закінчив Харківське реальне училище, потім технічний факультет Харків, Харківського технічно-геологічного інституту, працював залізничним інженером на Харківсько-Миколаївській залізниці. Розробив власний проєкт дизельного поїзда на тридцять років раніше американського аналогу.
Клавдію Іванівну називають королевою естради. Вона народилася у Харкові. Співати почала з дитинства. Найбільше любила народні пісні. Також була артисткою Харківського драматичного театру.
Трублаїні Микола Петрович. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Микола Трублаїні пішов до Немирівської гімназії. Навчання він не закінчив. У п'ятому класі він втік на фронт, бажаючи допомогти червоноармійцям. До фронту Микола не потрапив, впавши з вагона поїзда і покалічивши ноги. Після одужання повернувся до рідного села.
Жаботинський Леонід Іванович народився в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Харкові. Відомий радянський важкоатлет, Двократний олімпійський чемпіон Європи, багаторазовий чемпіон С Р С Р, рекордсмен світу, кумир юного Арнольда Шварценеггера. Жив в Харкові, працював на Х Т З, закінчив Харківський політехнічний інститут.
Максим Сергійович Кріпак, український параплавець, Герой України. дві тисячі двадцять першого року п'ятиразовий чемпіон і триразовий срібний призер літніх Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро, п'ятиразовий чемпіон літніх Паралімпійських ігор дві тисячі двадцятого року в Токіо, дві тисячі двадцять першого року заслужений майстер спорту, багаторазовий паралімпійський чемпіон світу та Європи з плавання.
Оксана Валеріївна Шишкова народилася десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в, у, в, в місті Харків. З трьох років займалася у се, секції акробатичної гімнастики. У сім років почала займатися кунг-фу. І у десятирічному віці у неї почав погіршуватися зір, і вона отримала інвалідність з дитинства. По зору з тринадцяти років почала займатися паралімпійською легкою атлетикою. сто і двісті метрів отримала за, за, звання майстра спорту України. У дві тисячі третього року взяла участь в чемпіонаті України з легкої атлетики.
Богдан Вікторович Бондаренко. Богдан Вікторович Бондаренко стрибнув у висоту, бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року, чемпіон світу дві тисячі тринадцятого року. Богдан народився тридцятого серпня у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому року у Харкові. дві тисячі шостого року спортсмен стає чемпіоном світу серед юніорів. Пізніше бере участь у чемпіонаті світу дві тисячі одинадцятого року, але не потрапляє у фінал. На Олімпіаді дві тисячі дванадцятого року входить до десятки стрибунів із найкращими результатами.